З вами бензиновий генератор Stanley, модель SG 3100. Зараз ми з вами будемо його заводити, заливати масло, бензин і покажемо вам, як він функціонує. Вихлопна можна під'єднати вивідний шланг. Зверху у нас показник 96 дБ безпосередньо біля нього. Так, сіточка як положено. Так, з цієї сторони у нас все відповідно. Так. І тут все стандартно. І будемо пробувати зараз.
Тримай.
Пуск зробила.
Так, тепер переходимо сюди. Бачите, є оця штучка. Для того, щоб відкрити кранік, його треба повернути сюди, вниз.
Кранік. Вниз.
І ось тут є ось отака от чорна штучка. Бачите? Її треба повернути сюди.
Все, все вліво.
Так. І він завівся. І цю штучку зразу сюди. Все. Зараз він відрегулюється, ну то. Це 2,2 кіловат.